Будь ласка, уточніть, була інформація по шістьох бійцях РДК, здається, начебто там Україна їх готує до повернення чи не готує, яка там точна історія?
Жодних бійців і добровольців Україна не віддавала і не віддає. Ті, хто громадяни іншої держави, держави-агресора, хто з різних причин не пройшов відповідні перевірки і зараз утримуються в відповідних місцях, які облаштовані і передбачені для цього українським законодавством, не без їхньої згоди, без їхньої волі не передається на іншу територію і, власне, до передачі чи до обміну не планується. Відповідні листи спрямовані, зокрема, і з боку координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
І ще, будь ласка, хотілося б почути вашу точку зору. Була інформація минулого тижня. Росіяни, як завжди, маніпулюють інформацією і писали про те, що Україна буцімто не хоче повертати 1000 своїх військових.
Напередодні кожного обміну фактично ми стикаємося з хвилею дезінформації, психологічного тиску, активізації ворожих спецслужб. Цей обмін не став виключенням. Високопосадовці держави-агресора дозволяють собі версти відверту ахінею, яка не відповідає дійсності. Втім, і вона іноді допомагає, може бути корисною, тому що коли оприлюднюються ті чи інші фото, відеоматеріали, це також додаткова інформація і для нас. Що можна сміливо стверджувати кожного разу, що Україна готова повертати всіх українських громадян. Будь ласка, передавайте, ми чекаємо. І повернемо кожного, і боремось за кожного.